Високопреосвященство, Владико, я дякую вам за теплі слова привітання. Дякую нашим архіпастирям, духовенству і всьому всій нашій українській пастві за ваші молитви. В старості я став часто думати, для чого я жив на землі, що вона мені дала і що треба робити для того, щоб існувати вічно. Для цього треба пам'ятати, що ми тут на землі тимчасові. Приходить час, чи то рано, чи пізно, і людина покидає землю. Але куди піде? Піде у вічне життя. Яке? А ось яке ми вибираємо тут на землі. Тут ми вибираємо, де ми будемо там, блаженствувати чи страждати. Яким чином ми вибираємо? Якщо живемо по законах любові, допомагаємо один одному, молимось один за одного, значить, ми служимо, ми виконуємо заповідь Божу, яку Він сказав на запитання, що юнакові, що треба зробити, щоб успадкувати життя вічне. Любить. І я часто думав, що це значить? А це значить, що якщо у тебе в серці нема любові, То як ти можеш у майбутньому житті знаходитись і жити серед люблячих? Як? Ти ж не любиш, а в Царстві Божому знаходяться тільки ті, хто люблять. Але в чому полягає любов? Ми не можемо охопити, наприклад, весь світ такою любов'ю, як батьки своїх дітей чи діти своїх батьків. Не ця любов, не про цю любов говорить Господь Ісус Христос. А про яку ж любов говорить? А про ту, що якщо ти зустрів людину, яка потребує твоєї допомоги, допоможи. Поради потребує, дай пораду. Ось оце і виявлення тієї любові. Згадайте слова Господа Ісуса Христа, Його відповідь книжникам і фарисеям: а хто мій ближній? І він дав тоді, сказав притчу про самарянина. Тобто, якщо говорить просто, допомагай тому, хто потребує твоєї допомоги. Не можеш допомогти – співчувай. І оце співчуття є виявлення любові. І Господь навіть за таку дрібну любов дає велику нагороду Царство Небесне. Тому будемо жити на землі для неба, а не для пекла. Жить для неба, значить робити добро.
Любить ближніх, не робить зла, не робить шкоди один одному. І тоді дорога наша пряма в Царство Боже. А там вічне блаженство. Ось мета нашого земного життя. І ми йдемо цією дорогою. Ви йдете, коли приходите в храм молитися, причому молитесь щиро. І як я не один раз чув, що воїни, які захищають нашу українську землю, коли побувають в Володимирському соборі, помоляться тут, то мають там успіх великий і велике натхнення. Тому молитва не пуста справа, а молитва має велику силу. І будемо молитися, насамперед будемо молитися за тих, хто нас захищає, бо вони ризикують своїм життям, не шкодують життя, а віддають його за свободу України. Буде у нас свобода, будемо блаженствувати. Не буде своєї свободи, будемо рабами, як ми були рабами багато, не тільки десятки років, а століття. Господь є і бачить все, і знає наперед, як ми будемо жити. Тому давайте не мудрствувати лукаво, а жити по совісті. Ось по совісті треба жити. А що значить по совісті жити? Ось якщо совість твоя турбує тебе, що ти робиш не те, то не роби те, бо совість твоя турбує тебе.
А якщо совість спокійна, значить ти добре живеш і добре робиш. А Господь своєю божественною благодаттю нам обов'язково допоможе. Обов'язково допоможе, тому що Він любить своє творіння, нас грішних, так, як ми навіть і не знаємо. Не знаємо навіть, якою любов'ю любить Господь своє творіння, тобто кожного із нас. В чому воно виявляється, що Він Сина свого віддав на смерть, на страждання заради того, щоб нас визволити із гріха і визволити із смерті. Тому за це треба дякувати Богові. А взагалі треба дякувати Богу за те, що ми живемо. Що Господь дав нам життя, і ми насолоджуємося цим життям. І нехай Господь наш Ісус Христос і надалі посилає нам свою любов, допомагає нам, а ми будемо робити добро в міру наших сил і просити Бога Його допомоги на добрі діла. Йому слава на віки віків.